Володимир вже десять років працює агрономом, знається на вирощуванні багатьох притаманних нашому регіону культур.
Того зробити, щоб для проникнення вологи, зрив тіл, також ноутіл. Ну, це
Нині його агрофірма спеціалізується на п'яти основних – це соняшник, кукурудза, озима пшениця, озимий ячмінь і ріпак. Вирощують у господарстві цього року і горох, але на менших площах. Останніми роками в нашій області землеробство справа непроста, все через зміни клімату.
погода, дані кліматичні умови заставляють нас підходити більш креативно, підходити до кожного поля індивідуально. Застосовуємо більш новітню техніку, стараємося йти в ногу з часом, підбираємо також сорти більш стійкі до даних умов, тому що це і повинні бути і морозостійкість, і холодостійкість, як цей рік показав, ну і також посухостійкість.
Коли зібраний врожай, рік тільки починається, кажуть землероби. На часі посів озимих.
Ми більше переходимо на озимі культури, щоб максимально використовувати зимову вологу. І весна починається в нас з посіву гороху, ярих, ранніх. Тобто з таких культур, то ми при першій можливості заходимо в поле вже з посівом, тому що теж треба впіймати вологу, використати максимально.
Клімат щедрий на несподіванки, та і представники фауни свою погоду роблять.
Багато шкоди почали приносити зайці, так як полювання закрито, фазани, тобто проблема починає більш розвиватися. І так, ну, в нас ще не помічено туди більш на Кіровоградщину дикі кабани також шкоди великої наносять.
Те, що дачники бачать у себе локально, фермери спостерігають у великих масштабах. У прогнозах на врожай мало оптимізму.
Були вкладені кошти, ресурси, а отримати ми бачимо, що, що ми отримали, бо це недостаток вологи. То важко щось сказати, але рік дуже важкий і хорошого поки що мало. Тому що перспективи на посів озимих теж мало, запасу вологи в ґрунті немає.
Це підтверджує Максим Шипош, виконавчий директор агрофірми.
Більше продактивність краще.
Він з династії сільгоспвиробників.
І ще
Засвідчує проблеми, які і так були значними, посилились два роки тому з вини окупантів.
це все усугубилось так після того, як Каховське водосховище під, підірвалося. Ну, це я так, це я так наблюдав свої такі якісь чисто суб'єктивне моє, е, моє таке бачення, це що Що після цього, після підриву в ці ґрунтові води, які були там на якійсь відповідній висоті, так? Там, де ще соняшник доставав, то зараз вони ушли набагато нижче. Набагато нижче. Це, це по-перше, да, що... А по-друге, ми ж всі розуміємо, що парниковий ефект в світі. Якщо не буде, я ж кажу, вологи, то добриво в тебе не, не спрацює. І навіть соняшник, там ми, ну там, що в останні роки там багато хто сіє соняшник. Ну, понятно, він рентабельний, там, ти, ти отримуєш такі непогані кошти, але ж саме, саме головне, це те, що він засухо, сухопостійкий. Тобто в нього корінь десь до двох метрів уходить вниз, і в основному це він з ґрунтових вод тягне вологу. А зараз навіть там, на такій, на такій глибині немає цієї вологи. Тобто соняшник сохне на, на очах. По соняшникам не хочеться погані прогнози давати, ну хоча б відбити те, що ми вложили, то одне поле ми скосили одинадцять центнер. Це, ну, в тому році ми косили двадцять. двадцять центнер ми косили. І то той рік ще та, рахувався також таким сильно важким, також е, по, е, таким засушливим, без опадів. Вже тоді ми на, е, замічали, що ґрунтові води вже тоді, в тому році почали просідати. Ну навіть тоді ми ще отримали двадцять центнер по соняшнику. Зараз ми, я ж кажу, одне поле ми скосили взагалі три центнера з гектара.
У цьому господарстві близько двох десятків механізаторів. Усі вони нині в полі, збирають соняшник, готують ґрунт до посівної.
Полюбив, мабуть, цю професію за любов'ю до землі, що так зростаємо в селі, маємо прихист до такої професії. І подобається, як збори цих урожаїв, кожен день щось нове бачити.
Ось так виглядає поле з кабіни комбайна. Перед тобою нескінченне море соняшників. Головне завдання, поки дозволяє погода, зібрати врожай. Техніка сучасна і комфортна, працюється на ній легко, говорять комбайнери. Це їхні годувальники, до них і ставлення відповідне.
Насамперед іде все з підготовки до роботи комбайна. Потрібно зробити техобслуговування комбайна, потрібно все пройти, прошприцювати, промазати, повидувати пиляку Провірити мастило, заправити бак, підстраюємо комбайн під різну культуру, щоб було зерно і більш чисте, щоб менше було потерь по комбайну.
Якої якості зерно зібрали, одразу визначають фахівці цього зерносховища.
Зерна достатньо, ну, хватає нам для худоби, для того, щоб посіяти на другий рік. Мені подобається моя робота. Ну, я від неї отримую задоволення. Саме те, що як приїжджає зерно з поля, це самі оці движення, ну, взагалі, це все запах свіжого зерна. Ну, нюанси бувають різні. Робота на кожній роботі є там якісь нюанси, але тим паче мені подобається моя робота. І колектив у нас, і керівництво.
Тим часом в агрофірмі лише полями, де фактор погоди визначальний не обмежені, є і свій тваринницький сектор.
Кукурузу п'ятсот гектар ми в цьому, в цьому році скосили всю на сілос. Представте, вона почала вигорати. Тобто нас спасло що? Нас спасло те, що, те, що у нас є ферма, те, що у нас є корови, ми її скосили на сілос. І можна сказати, по економіці це чуть-чуть там ми вийшли в ноль. двісті вісімдесят дві корови дойні, близько чотирьохсот голів свиней. Курочки, качки є, є е, баранчики є також. Е, що там ще? Ну, для себе ми тримаємо там страусів, е, оленів, альпаки, там е, каліфорнійські кролики, перепілки, дикі кабани. Це так чисто для душі.
Самих корів в агрофірмі три сотні, щодня дають шість тисяч літрів молока. З початку року отримали від своїх корівок понад мільйон тонн натурального продукту. Прогрес тут сягнув кожного етапу виробництва.
Ми одновременно можемо доїти двадцять голів корів. Система контролю у нас Орсек. І також в нас кормиться по програмі Профіт. Тобто, як задано, заложено в комп'ютері, так трактористи, наприклад, погрузчик і кормач з міксера роздає так, як все заложено. Тобто все контролюється по інтернету.
Звідси молоко натуральне, свіже, вищого сорту, іде на українські підприємства відомих брендів.
У мене тридцять два роки стажу на одному місці в агрофірмі. І ми ж забезпечуємо город і вообще натуральними молочними продуктами.
Тут на кожному кроці все, як за підручником з аграрної справи.
Я відповідаю за млин, за виробництво муки, олії та крупи.
Плюс присадибна ділянка, парник, сад і ягодник. Вирощуємо огірки, помідор, полуницю, малина, ну і плюс сад, сад, яблука, груші, слива.
У час повномасштабної війни робота на землі не просто важка, а й небезпечна і певною мірою героїчна.
Жнива в нас проходили і збивали шахеди, сусідів були пожари, вигорали урожаї. Під час тривоги не працює джі пі ес, а коли все підлаштовано під це, то теж стикаємося з дуже великими проблемами, ну, особливо при посіві, при обробці ядохімікатами полів. Тобто, ну, нюансів дуже багато, тому приходиться також думати, також пристосовуватися. У нас цех під відкритим небом, а небо в нас поки що не безпечне. Ну, а де ми дінемося? Для цього ми й працюємо, і працюємо з надією, що так і буде.
Та аграрії не зважають на ризики, бо на терезах продовольча безпека держави у складні часи.
Даємо людям цю можливість піти купити ту саму олію, те саме насіння і маємо невеличку таку гордість за свою працю.
Михайло Бистров, Олексій Правицький. Постфактум.